З днем народження, люба! Обіймаю, цілую. Я люблю тебе дуже, а дужче ціную. Ти єдина, одна в незбагненному світі, з ким живемо щасливо і ми, і наші діти. І підтримка твоя, і незамінна турбота найскладніша у світі, безцінна робота. Кожен день я вклоняюсь всесильному небу. Ти плекаєш для щастя дітей все, що треба. Хай здійсняться на благо усі твої мрії, світлі передчуття і найкращі надії, океани любові, здоров'я міцного. І благаю, заради усього святого, бережи свою душу і серце своє. Щиро дякую, люба, що ти в нас є.